Доброго дня, шановні гості і підписники каналу Bimber OK. Радий вас вітати. Якщо пам'ятаєте, приблизно рік назад я презентував такий ролик, де показував, як ми копаємо картоплю, а саме картоплекопалку на два рядки. Сама конструкція мені дуже сподобалася, вона дуже проста, легка в виготовленні, хоч у нас зараз таке становище, що не дуже з матеріалами, але я ризикнув і ну, далі ви побачите, що з цього вийшло. Ну, для початку я почав збирати матеріал і почав із основного, із швеллера, із підбору матеріалів, із експериментів. Не все гладко получалося, але вийшло. Що вийшло, ви вже бачили у попередньому ролику, як ця копалка копає із приводом від мотора мотокоси. А вже як копає донфеном, ви подивитеся у цьому кінці цього ролика. В самому ролику я подробно розкажу на всі нюанси, помилки, огріхи і укажу розміри. Ну, я думаю, все буде зрозуміло. І так, починаємо зі швеллера. Ну, ось за основу взятий швеллер двохтавровий сто вісімдесятий. Болгаркою вирізав отвори приблизно на вісімдесят десь, напевно, ось такі п'ятаки просверлені дірки під москвичовську ступичку. Буде тоді помиється все. Ну, самі полуосі можна взяти, як і такі стандартні, це вже з новіших москвичів. Ну, я взяв отакі. Ось тут обрізав. Вуха були під шарові опори. Ну, зрізав, щоб вони рівненько стояли. Будуть за основу взяті отакі. Ну, відстань шістдесят, як вже й казалося. Ну, я думаю, рама буде хороша. Йдемо далі. Ось такий вигляд мають ножі робочі органи, як то кажуть. Ну, відстань тут сорок, а загалом на п'ятдесят получилось знизу до верха і так ширина п'ятдесят. Ну, для прутиків просверлені отвори, порізано, щоб не зачіпало картошку, щоб були потаї певні.
Матеріал тут чотирнадцятий, тут дванадцятий. Коротше, чого було. Ну, тут ще прийдеться розкосити, приварити. Ось так, ножі із такої труби вирізані, щоб тут відстань була п'ятдесят, а по кругу вийшло п'ятдесят вісім. Ну, шириною одного ножа п'ятнадцять була. Ну, це приблизно такі робочі органи. Ну так, ідемо далі. Да, ось таким чином планував зробити мощний корпус. Це з циліндра вісімдесятого якраз підшипник сюди підійшов, думав, як можна менше токарних робот, але центр триста міліметрів не співпав. І тут треба або вирізати, або робити по-другому. Так що, хто буде робити, не повторіть моїх помилок. Йдемо далі. Ну що, корпуса вирішив робити сам. За основу взяв циліндр вісімдесятий, нарізав такі ось кольця для корпусів. Доволі товстий матеріал, внутрі вісімдесят, під триста сьомий підшипник. Пластини повирізав, розмітив отакою баляринкою, де мені потрібно буде проварювати і де просверлювати. Ну, для зручності приварив таку болванку, щоб токарю, на жаль, без токарних робіт не обійдеться. І токарю тоді просверлить приблизно сорок-сорок п'ять отвір тут і тут. І тоді ось буде приблизно таким чином наш кріпиться корпус. Ну, звичайно, тут буде посилення, пластина приварена. Ну, такі два штуки будуть з'ємні. Вал приготовив якраз тридцять шостий вал, тут проточиться під підшипник тридцять п'ятий. Ну, а тут виход уже у нас на кардан і на ексцентрик. Ну, як все зроблю, покажу все разом. Далі йдемо. Так, трясучку изготовляю. Прути дванадцятка, длина п'ятдесят п'ять. Підгинаю зразу по чотири сантиметри. Ну, вставляю, обварюю. Поки що не хватає ще по два прутики з кожної сторони. Ну, все одно йдемо далі.
Ну, зараз більш детально на самому ексцентрику. Його можна точити як із болванки, як я й казав, вже з циліндра точили і сам корпус. Тут внутрі вісімдесят якраз виходить вісімдесятий циліндр. І можна із штока циліндра, він п'ятдесят. І тому підшипник якраз вісімдесят по наружі, внутрі п'ятдесят, якраз підходить для нашого цього діла. Значить, зараз щодо розмірів. Ось такі у нас розміри. Єдине, що якщо точите з болванки п'ятдесятої, то тут два пази робиться. З цієї сторони паз і з цієї сторони паз. Якщо ви із болванки, яка товще п'ятдесятки, то можна з одної сторони буртик, ну, менше буде стопорних кілець. Як я і казав, можливо, вже раніше, вал тридцятий. Ну і хто буде точити, щоб не мучитися, вже розміри. Зверху ексцентрика чотирнадцять, знизу шість. Пластину використовували п'ять-шість міліметрів, підставляли під один наш цей кулачок. Ну, загалом їх два штуки треба, ми точили зразу одним проходом. Получилося так. Ну, замість прорізати, щоб пази під шплінт, я вирішив, зробив по-своєму. Просверлив, різьба на дванадцять, буде такий болт закручуватися, ну, в валові, естественно, углублення. І закрутиться, одріжеться, підшипник не буде давати тоді викручуватися. Ну, тут як такової нагрузки немає практично взагалі. Обороти невеликі, там п'ятсот-сімсот оборотів максимум. Ну, я думаю, що все витримає. У цьому корпусі теж під два стопорних кільця, щоб не їздило. Це ось його розміри. Ну, тепер на валовіще зробимо. Зараз болгаркою розріжу. Ну, можна було на токарному станку. Ну, токар починаючий, він, коротше, поламав декілька різців, одрізних, і я вирішив болгаркою зрізати. Тут нічого страшного немає. Так, фактично завершення сварочні роботи, погрунтував всі детальки. Це корпуса підшипників, це привод і стрімера, це полуосі, одна саморобна, одна із ступиці полуось москвича старого зразка, ну якраз на чотири болта вона держиться. Було дві, одну не знайшов, тому одну виготовив сам. Ну і робочі частини у нас. Ну все, тепер покраска і зборка.
Так, покраска завершена. На жаль, якісної краски було дуже мало, по сто грам красний і зелений. Довелося їх змішати, вийшла коричнева чи шоколадна. Ну нічого, ця краска буде якісна, не вигора, не облаза. Ну а це вже більш дешевий варіант, буде нічого страшного. Це деталі, які знімаються і можуть тоді підкрасуватися. Ну що, тепер приступаємо до зборки. І так, перша примірка нашого ножа. Поки що все йде за планом. Ось другий ножик вже зварив. Ну, ось бажано, щоб він був на такому м'якому щепленні. Ну, це від рульової тяги газоновської. Тут буде ще якась регулювання, хоча це не обов'язково, ну, я зробив болт на шістнадцять, удлинена гайка, контргайка. Да, до речі, відстань від центра до центра повинна бути дванадцять-тринадцять сантиметрів. Не більше і не менше. Десь в таких пределах. Да, тут бажано, щоб було під конус, під палець. Ну, це газоновському в даному випадку. Можна жигульовський ставити. Ось із чого я конус взяв. Це ступиця москвичовська, яка буде на качелі. І сюди опора вставлялася. Вона зроблена під конус. Ну, обрізав, подрізав, доварював. Хто робить на жигульовських, ось із маятника, отут два конусні теж отвори. Так що можна робити качелі з даних подручних матеріалів. Ну так, ідемо далі. Зараз будемо ексцентрики встановлювати. Так, ексцентрики. Ну, як я вже казав раніше, можна було по бордюрчику тут робити. Ну, стопорні річ у тім, що кинувся куплять. Цих не було. А ці стопорні дуже дорогі з М Т З. дев'яносто п'ять гривень одне стопорне, ну це дуже дорого. І ще одне, я роблю по-своєму, щоб виключити фрезерні роботи, тобто під шпонку нарізати як у ексцентрику, так і на валові. Я вирішив контргаїти їх гайками. Ну, спочатку вимітив. Дуже важливо, щоб було один напроти друг друга, як ви здогадалися, вони повинні робити, ну так сказати, синхронно, розходиться і сходиться, щоб не тіліпало трактор. Зараз намітив, виставив, ну, всі розміри, які мені потрібно. Зараз засверлю, тоді закалений болт, крутю як можна сильніше, подріжу його і пропиляю болгаркою під шпонку. Ну, ось так.
Так, підготовив вал. Все у нас совпало, отвори на десять. Кстати, поробив там, якщо видно, сквозні. Ну, вдруг коли й обріже, кажуть скептики, що обріже. Вдруг коли й обріже, то буде можливість вибити його так легше. До речі, ще одне вал робіть з обох сторон однаковий, бо перший раз не розрахував відстань замалу, і воно терло друг об друга ексцентрики, то тут уже зробив далі. Болти також підготовив отакі старого зразка. Це ще де на сімнадцять під дванадцять, дванадцяту різьбу ще, головки на дванадцять. Зараз китайці роблять на дев'ятнадцять усі. До речі, різьба взагалі бажає бути кращою. Ось тут гостра, не витримає вона нічого. Ну, ось отак. Тепер закалюю болт. Закручуємо, виставляємо, верніше, закручуємо і зрізаємо. Зараз йду закалю. І тоді збираємо все до кучі. Да, тут виникла була проблема, не було буксочки під сальник. Ну, для інформації, із задньої полуосі букса, яка стопорить підшипник, легко перетачується під цю буксу на передню полуось. Так що майте на увазі. Так, і ще одне. Якщо ви із якихось причин не вгадали оці угли, тобто, щоб два ножі були паралельні, ну, як ми бачимо, тут і в мене не дуже вийшло. Праве нижче, а ліве вище пір'я задерте. Ну, це нічого страшного. Тут можна ось таким чином сюди під ступицю нашу щось підкласти, як ми бачимо, вона рушиться і вугол вирівнюється. Так що ось такий нюанс. Ну, все, йдемо далі. Так, переходимо до основного етапу, це зборка нашого основного механізму, ексцентриків. Ну, перед зборкою, як ви бачите, я положив сюди в даному випадку рівний швеллер. Ну, можна будь-що, квадрат, трубу, аби виставити оці ножі усі, чотири плоскості ці на одному рівні. Ну, далі я буду в ускореному знімати режимі, ну, щоб ви все побачили і уменшити об'єм.
Так, сам механізм прихватили, виставили. Підшипник зараз виб'ю. Бажано сюди, ось я вставляю старий підшипник, обварювати із підшипником. Тоді, ну, новий вибить, старий вставить, ну, на всякий випадок, щоб не повело. Так, і ось що у нас вийшло. Це проріз на всякий випадок, щоб в случае чого можливість була хоч якось викрутити. Ну, треба буде глибше пропиляємо. Ну, поки що так. Так, одне стопорне стоїть там. Це інше тоді поставимо. Так, обварюємо. Зачищаємо, красимо, ставимо і будемо випробувати. Так, завершальна стадія, виставляємо центр. Ну, як бачимо, зробив ще одну тягу. Тут одну сторону я заварив. Та таке кольцо з проволоки зробив, поприхвачував, точив, бо брак стопорних кілець було, спитав дев'яносто п'ять гривень, ще й утолщені, точить їх треба, ну нічого. Хоча не пошкодував таку длиннену гайку, щоб регулювання якась була. Гайка п'ятдесят гривень, оця п'ять гривень, ну зараз в окупації. Що скажуть, те і робиш. Ну, мені так зручно буде виставляти, хто як хоче, це, ця гайка і регулювання не обов'язково, можна один раз. Тобто один раз ми виставляємо наші режущі, забиваємо нашу ось тут. Сейчас. Молоточок. Ставимо на місце, вроді би. Ну і зараз підправляємо палець. Скільки нам потрібно. Так, крутить, щоб він став на наше місце. Ну ось так приблизно. Ой, забувся. Сальничок наш. Так, все перевіряємо.
Гаєчка. Оцю гайку контрогаємо, прибираємо. Ну і принцип роботи нашого механізму. Тобто він працює друг напроти друга, не болтає трактор і робить свою роботу. Ну ось поки все. Йдемо далі. Покажу вже в роботі. Ну а в слідуючій серії ми подивимося, що за механізм я тут зробив.
Ну, ось такий вигляд має наша копалка, плюс опорні колеса додав. Ну і тепер дивимося, як вона копає на тракторі від вала відбору.
Так, ну ось так копаємо Донфеном. Принцип роботи, я думаю, зрозумілий, довго знімати не буду. Тут ми вже викопали вчора, люди довибирають, зразу закультивірував. Ну, потері, я скажу, що невеликі. Ну, ось так працює наша копалка. Бур'ян, звісно, забива, періодично треба вперед-назад здати. Ну, ось так. Людям подобається, тим більше, що я вчора копав два через два, а потім у сплошну. І ті, що пропускав два ряда, викопував їх, нічого страшного, ніде нічого не топталось. Ну, результат, я ж казав, видно після культиватора, що практично нічого не залишається. Ну все, тепер
Ви все бачили, кому було цікаво, підписуємося на канал. До нових зустрічей на каналі Bimber OK.